Виконуємо номер 314 із підручника «Геометрія 7» та номер 27.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дано. Трикутник ПКЛ дорівнює трикутнику КЛП. Знайдіть ПК, якщо периметр трикутника ПКЛ дорівнює 27 см. Приступаємо до виконання. Трикутник ПКЛ дорівнює трикутнику КЛП. Тоді ПК дорівнює КЛ, КЛ дорівнює ЛП, а ПЛ дорівнює КП. Периметр трикутника ПКЛ дорівнює сумі довжин ПК додати КЛ і додати ПЛ. Як бачимо, у нас всі сторони ПК дорівнює КЛ і дорівнює ЛП чи ПЛ, можна і так, і так, хай буде ПЛ у нас, і дорівнює наш периметр 27 поділити на 3. Отримаємо 9 сантиметрів. Записуємо відповідь 9 сантиметрів. Це ПЛ. Номер 314 із підручника «Геометрія 7» та номер 27.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.